Продається приватний будинок в Закарпатській області в селі Лумшори загальною площею вісімдесят квадратних метрів. Будинок у гарному стані, оздобленим фасадом, утепленим та новим дахом. Вікна металопластикові. Дім має три житлові кімнати, простору кухню, ванну кімнату суміжну. В усіх кімнатах натяжна стеля та зроблений ремонт. Опалення газове, газовий котел з насосом. Кухня наполовину обкладена плиткою біля газової плити та раковини для зручності. Ванна кімната також в плитці, має новий гідробокс. В будинок заведена та підключена вода, каналізація у вигляді вигрібної ями, світло, також підключено якісний інтернет. Площа землі під будинком десять соток. На території двору присутні господарчі будівлі, а також є гараж з ямою для одного авто. Є бесідка та вольєр для домашніх улюбленців. Двір забетонований. Є декілька клумб для вирощування квітів. Поруч ставок та ліс. Дане село являється туристичним місцем, тому є можливість переобладнати будинок на бізнес. Поряд є багато чанів та місць для відпочинку. Село багате на магазини, лавки з сувенірами, аптеку та навіть кафе. У сусідньому селі є школа та дитячий садок. З обидвох боків є ліс. Тому обов'язково звертайтеся до телеграму для додаткової інформації та не забувайте підписатися на канал. Вашій увазі будинок у селі Косів Івано-Франківської області. Для детальної інформації, як завжди, переходьте до нашого телеграм-каналу. Ціна даного будинку всього чотири тисячі двісті доларів. Пропонується саме будинок в американському стилі. Цей прекрасний, повністю мебльований та нещодавно відремонтований будинок розташований на двох гектарах землі на річці. У їдальні встановлений телевізор, нова сантехніка, яка залишається з будинком, свердловина та нова електропроводка з оновленням до трьох фаз та нова система каналізації. Головна спальня виконана в американському стилі тридцятих років і має захоплюючий вид з кожного вікна.
Цей справді унікальний карпатський будинок привносить американський сучасний дизайн у бажаний регіон Карпат. Сучасні оздоблення, відкритий план і надзвичайно просторий житловий простір. Простора кухня, професійна техніка та великий кухонний острівець. На території також розташований додатковий відремонтований гостьовий будинок, який буде підходити ідеально для оренди. Повна ванна кімната, горище, пральна кімната з пральною машинкою та сушаркою, а також можливість додати додаткову спальню. У вартість також входить інша нерухомість, що примикає до будинку, де знаходиться ще один повноцінний будинок, велика стайня і стодола. Літня кухня та невелика будівля, яка зараз здається в оренду туристам. Зручний доступ до популярних пішохідних та велосипедних маршрутів. За будинком розташований восьмигектарний яблуневий сад. На ділянці є багато малини. Пропонуємо безтурботне, активне життя в цьому чудовому місці, оточеному природою. Це ідеальне місце, щоб відчути справжнє гуцульське карпатське життя в ізоляції, залишаючись при цьому близько до цивілізації. Будинок має приватну річку та оточений лісом, який відокремлює його від решти села, тому ви можете по-справжньому відчути найкраще з обох світів у цьому дивовижному місті. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на наш YouTube. Вашій увазі просторий будинок у селі Шенборн у шести кілометрах від Мукачево для комфортного життя у гармонії з природою. Пропонується до продажу затишний двоповерховий будинок площею сто тридцять дев'ять квадратних метрів, розташований у мальовничому селі Шенборн. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про комфортне життя недалеко від міста. Особливості будинку. Він має два поверхи з продуманим плануванням, що дарують багато простору. Чотири житлові кімнати, готові до проживання, світлі, просторі та зручні для всієї родини. Частина будинку перекрита деревом. На другому поверсі є додаткова кімната під ремонт, що дозволить вам створити простір на свій смак. Велика кухня та вітальня ідеальні для сімейних вечорів або прийому гостей. Є можливість встановлення каміну. Санвузол буде пустий. Підведено воду, газ та світло. Навколо будинку велика територія, засаджена травою, та город.
Переваги цієї локації – це спокійне село з мальовничими краєвидами, чистим повітрям та гостинними сусідами, зручне розташування з доступом до міста та основних інфраструктурних об'єктів. Поруч знаходиться замок Шенборнів, що є пам'яткою архітектури. Гарне транспортне забезпечення, автобуси ходять кожну годину. Цей будинок – чудовий вибір для сімей, які цінують затишок, простір і можливість облаштувати своє життя з душею. Обов'язково переходьте до телеграм-каналу зараз і домовляйтесь про перегляд. Це ваш шанс знайти дім своєї мрії. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Вашій увазі будинок біля Полтави, село Андріївка Диканської селищної громади. Перше, що ми бачимо, це сітчатий забор та калитка з металу, яка додає приватності. Відразу по ліву руку у вас буде гараж. З правого боку розташований сам будинок. Є зона відпочинку з виноградником, від якої простягається клумба. Прямо буде будівля, яку можна використати для зберігання хозінвентарю. Частина будинку нова, яку прибудував сам власник, та має металопластикові вікна та броньовані двері. Будівлі перекриті вагонкою для додаткового тепла. Сам будинок виконаний з цегли. За будинком є велика територія з мангалом та туалетом. Територія розділена на два власника – вас та сусідів, та розділена межею. Є місце для городини або фруктових дерев. Є можливість поставити літній душ. Збоку буде забор, що відділить вас від сусідів. Повернемося до самого будинку. Вхід до будинку має дві пари дверей, що забезпечує комфорт та тепло. Одразу буде йти невеличкий коридор, з якого йде вихід на кухню. Кухня начинена усім приладдям, і з неї йде вихід до санвузла з душовою кабіною. За необхідності можна поставити двері. Далі буде йти три кімнати. Одна велика, та інших дві кімнати, одна гостьова та інша спальня. За детальною інформацією, як завжди, переходьте до телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові будинки. Вашій увазі будинок у Вінницькій області, у селі Адамівка Жмеринського району. Продається чудовий будиночок, побудований в сімдесятих роках, який має чудовий вигляд, пофарбований зверху та з шиферним дахом. Будинок з досить великою площею в сто одинадцять квадратних метрів та територією у шість соток. Будинок огороджено новим металопрофільним парканом. Має погріб, власну криницю, вода з якої проведена насосом до будинку, гараж та багато клумб з деревами, які дають прекрасний затінок та місце для відпочинку. Є зона барбекю. Будинок має дві кімнати, вітальню та кухню. Наразі санвузол на дворі, але є місце для облаштування його в будинку. Є косметичний ремонт, всі меблі залишаються. В будинку проведено газ та світло. Є додаткові балони з газом. Земля приватизована. Є можливість викупити земельну ділянку під город. У селі працює два магазини, школа та навіть гурток з танцями. Прекрасне сполучення з ближніми селами та містами. Для огляду будинку та ваших прохань обов'язково чекаємо у нашому телеграмі та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити нові оголошення.